Промова Путіна на Валдаї про російські дрони над Європою завершилася атакою дронами по Росії.
Не буду больше.
Да, не надо Вот.
больше, не буду.
Але під прицілом зараз і наша атомна енергетика. Чи може бути ядерна катастрофа, про яку так багато пишуть? От Зеленський тим часом приїхав у Данію, а в Москві обіцяють блекаут. Хоча тут не ясно, за що братися: чи влаштовувати сусідам повітряну тривогу, чи зосередитись на власній обороні, адже наша північ гола. Чому шахеди так легко залітають через Чернігівську область? Де наше ППО? Позитивно налаштовані хіба що західні медіа. Від кого і чому полилася переможна пропаганда, тим паче на тлі ультимативних заяв Мадяра про набір до війська в Україні. А тепер ранкова зарядка пальцями. Поставте лайк, підпишіться на канал, обов'язково, щоб нічого потім не пропустити. І погнали. Пам'ятаєте, як приблизно 1,5 роки тому гуляв мем такий про те, що Путіна нібито вже не існує, а його тіло лежить у морозилці на Валдаї. Забудьте вже про ці штучно згенеровані картинки, бо тепер Валдай згадують вже не в контексті конспірології, принаймні сьогодні. Російський президент поки що живий, прибув туди на щорічне засідання міжнародного дискусійного клубу «Валдай». Знову розповів про кінець однополярного світу, стійкість Росії перед західними санкціями, але про все по порядку. Путін каже, мовляв, Росія фактично воює з усіма вже країнами НАТО, ще й впевнено себе почуває при цьому. Настільки впевнено, що вже навіть не приховує фактів порушення повітряного простору того ж альянсу. Європі Путін взагалі запригрозив ще й заходами у відповідь на мілітаризацію.
Владимир Владимирович, а зачем вы в Данию столько дронов посылаете?
Не буду больше.
Да, не надо Вот.
больше, не буду. Не буду больше ни во Францию, ни в Данию, ни в Копенгаген. Куда еще-то летают? На это самое, Да, в Лиссабон, и куда они летают?
Да везде летают.
И, знаете, там развлекаются люди, которые когда-то развлекались по поводу неопознанных летающих объектов, НЛО. Но там столько чудаков, как и у нас, кстати говоря.
Натомість затримання нафтового танкера у Франції диктатор назвав піратством з метою спровокувати Росію на агресивні дії. Він додав, що жодних безпілотників на борту не було і бути не може. Дуже видно, до речі, як російського главу зачепила тема постачання Україні ракет «Томагавк» від Америки. За його словами, це означатиме якісно новий етап ескалації у відносинах Росії і США, але при цьому Путін прямо Дональду не погрожував. Взагалі, в інформаційному просторі якесь цунамі зчинилося в останні дні. Росіяни скавчать буквально через потенційне постачання Америкою ракет «Томагавк» та ракетодронів «Баракуда» в Україну, хоча насправді це лише слова і жодних дій немає. Військові експерти взагалі налаштовані скептично, чи зможе навіть Україна запускати ці томагавки, враховуючи, що для їхнього керування потрібні американські фахівці. Але при цьому не менш бісяться російські пропагандисти від того, що США нададуть Києву розвідувальні дані для ударів у глиб території Росії, і це вже ближче до реальності, про що пише The Wall Street Journal. При цьому нагадується, що Трамп нещодавно підписав вже розпорядження, яке дозволяє розвідувальним структурам США і Пентагону допомагати Києву з ціленаведенням. А от щодо самого Києва, це новий ультиматум. Путін попередив, що у Києві мають замислитися, що на території України є атомні електростанції, і Росія може відповісти зеркально на удари по Запорізькій АЕС. Тобто президент країни-агресорки перекидає всю відповідальність за ці удари саме на Україну. А чи варто нагадувати, через кого взагалі станція в Енергодарі вже 10-ту добу відключена від зовнішнього живлення і тримається лише на резервній дизельній електростанції, яка і то далеко не вічна? І вишенька на торті. Путін заявив, що, цитую, «Північна Корея намагалася зупинити конфлікт в Україні». Зупинити як? Тілами своїх солдатів? Тут він якось, до речі, не уточнив. Паралельно з усім цим у Данії відбувається також ще один захід, куди приїхав Володимир Зеленський. Там говорили про нову ініціативу, так звану стіну дронів від Росії. Ось що це таке.
Launch drones against Poland or violate the airspace of northern European countries, it means this can happen anywhere.
Якщо Росія наважиться атакувати дронами Польщу чи порушити повітряний простір північних держав Європи, то це означатиме, що подібне може статись будь-де.
In Western Europe, in the South, we need fast and effective response and defense forces that know how to deal with.
Або у Західній чи Південній Європі. Нам потрібні швидкі та дієві сили реагування.
Зеленський наголосив, що жодна країна в Європі не має більше досвіду захисту від дронів і ракет, ніж Україна, і це логічно. І, мовляв, Київ готовий бути рушійною силою для створення саме спільної системи оборони Європи від Росії. Паралельно з цією обороною тривають розмови і про далекобійні удари вглиб території противника. Навіть під час виступу того ж Путіна на Валдаї за 1700 кілометрів від українського кордону взагалі вдарили по одному з найбільших російських виробників азотних добрив. У минулому році заводу «Азот» у Пермському краї встановив рекорд взагалі – понад 2,3 мільйона тонн продукції. Великою мірою це компоненти саме для виготовлення вибухівки. А для чого вона, здогадатися Росії неважко. А потім понеслося ще сильніше, аж до того, що аеропорти Сочі і Геленджик зачинили. Невже і сам Путін там був? Адже я нагадаю, що форум «Валдай» цьогоріч проходив в Росії. По Росії тривога, десятки дронів, і Путін може бути заблокований саме посеред терміналу. А я зі свого боку нагадаю, що у Путіна взагалі особливе ставлення до міста Сочі. До повномасштабної війни він там неодноразово лишався ночувати, перебував у відпустці саме в цьому місті. А от спочатку повномасштабки, як писали російські медіа, Путін взагалі злякався і перестав ночувати у Сочі. Приїжджав туди значно рідше. І лише у 2025 році російські ЗМІ зафіксували, що літак Путіна залишався на ніч у Сочі, що говорить про те, що і сам російський диктатор міг бути там з ночівлею. Чи то через те, що там хороший бункер побудували, чи більше, можливо, ППО російського стягнули, чи, можливо, просто російські військові стали більш впевненими в тому, що відіб'ють атаку, і Путіну нібито не варто через це переживати, але менше з тим Путін лишився ночувати в Сочі. Не виключено, що і цього разу так могло статися. І ось якраз таки під час його перебування в цьому місті українські дрони все ж таки дісталися до міста. Можна бачити на кадрах відео, як це все відбувалося.
Невже це плоди співпраці вже з американцями і їхньою розвідкою? Питання поки риторичне. Бо Генштаб замахнувся ще далі. Його начальник Гнатов прямо анонсував удари по Москві та тотальний блекаут у російській столиці. Гучна обіцянка, але і це не межа. До зими Україна може здійснити якусь велику атаку на Крим. Принаймні такими планами ділиться військовий аналітик Sky News Майкл Кларк, очевидно посилаючись на певні джерела у верхівці. Мовляв, це може бути як морське десантування Збройних сил України, так і масована атака по Керченському мосту. Перспективи, звісно, грандіозні. А тепер падаємо зі стратосфери бажань і вдаряємося об бетон реальності. Там і свого ж Гордона вистачає, правда ж? В всіх цих мріях про потужні удари ми не щулися, як північні регіони стали безпорадними до ворожих нальотів. А тому, поки не сталося реальних перемог на полі бою, пропоную поговорити про проблеми, які вже існують. Я говорю конкретно про Чернігівську область. Напередодні росіяни прицільно вдарили по Славутичу, а тепер під ударом вже на Київщині Буча, Ірпінь та інші населені пункти саме у столичній орбіті. Ось так російський шахед, що звалився у двір під Гостомелем з недотонованою бойовою частиною. Я думаю, не варто говорити, що усі на вухах через цю ситуацію, в мережі просто ріки дописів із сотнями запитань до ОВА, повітряних сил, Генштабу та всіх-всіх-всіх. Ось що пишуть: на Сумщині збивається достатньо багато повітряних цілей під час повітряних ударів. Це при тому, що на території області ведуться наземні бойові дії, там неможливо розмістити більш-менш серйозне обладнання. Чернігівщина – прохідний двір. Про таке от пише воєнний блогер «Дзеркала тижня» Богдан Мирошников. Обурюється і волонтер Сергій Стерненко. Росіяни знову завдали удару по Чернігівщині, і він вже як крик душі, мабуть, пише: не знаю, до кого звертатися, кому писати щодо діри з дронової ППО, написав він. Принаймні йому пообіцяли, до речі, зміни по військовій лінії. Додам сюди ще пост, де не стримував емоції ніколаївський Ваньок, паблік «Мільйонник» в Телеграмі. Він називає цю ситуацію ніяк інакше, ніж сюром, оскільки чиновники так багато пишуть і говорять, що людям треба готуватися до відключень світла, води і газу, але при цьому не говорять про проблеми в обороні ППО. І, до речі, проблема ця вже стається. Другу добу атакують Чернігів, там відключають світло, подекуди вже пусті крани. Сюди ж я додам нагадування, що минулого місяця росіяни у Брянській області звели нову базу для запуску шахедів. У Брянській області, я нагадаю, вона розташована усього за 35 кілометрів від державного кордону, ця база. Звели, а наші і оком не повели. Чому? У мене відповіді немає. Це при тому, що ми щодня чуємо удари про те, що будуть великі і важливі далекобійні удари вглиб Росії. А тут за лічені десятки кілометрів відбувається якась страшна ситуація. Водночас старі провали почали вішати на Залужного. У мережі знову пригадали найбільшу його невдачу – контрнаступ 2023. Так ось колишній сержант 47-ї бригади Маркус У розмові в інтерв'ю звинуватив генерала у марнославстві та провалі контрнаступу 23-го року. Військовий також натякнув, що Залужного намагалися відмовити від реалізації цього плану, однак він не дослухався до порад, хоча при цьому всі плани Залужного нібито вже лежали на столі в Москві ще до початку операції. Щоправда, це було 2 роки тому, тут я вже від себе скажу, і зараз наступ росіян більш стрімкий, ніж будь-коли, а контрнаступом навіть і не пахне. Великим контрнаступом, до речі, ми не називаємо операцію на Добропільському напрямку, яка зараз відбувається. Це військові вже гасили термінові пожежі, а не завдавали великого удару, не розгортали великий наступ. Виходить, що вся надія на колапс російської енергетики, удари по НПЗ, про які так багато пишуть, апокаліпсис на заправках і холод по всій Російській Федерації. Є надія, що сили безпілотних систем показують реальні результати. І командувач цієї ланки Роберт Бровді Мадяр хоче збільшити цей рід військ до 5% від загальної чисельності Сил оборони України. Ось він пише: ось і перевіримо, набір почнеться 17-18 жовтня, написав він у Телеграм. Звучить як певний ультиматум, зважаючи, що на свої 100 днів на посаді він так і написав: інакше я складу повноваження і повернуся у рідну бригаду, хоч і оператором лазні. А тепер висновок одним реченням. Пропоную запам'ятати усі ці обіцянки про далекобійні удари, ураження кримської переправи та розширення сил безпілотних систем і згадати їх саме наприкінці року. Подивимося, чи прокладуть вони шлях до перемоги або залишаться обіцянками з вечірніх звернень влади. Обов'язково напишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше. А якщо не хочете, то прямо зараз натисніть на відео, яке з'явилося на ваших екранах. Я обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!